Вітаю вас у новому відео з магазину Аврора. Сьогодні подивимося на цікаві новинки, товари для творчості, також багато чого іншого. Усім дуже дякую за огляд. Сподобається відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Приємного перегляду! Пряжа для в'язання сто грамова, кольори в асортименті, виробництво Туреччина, ціна сорок чотири гривні. Є ще така м'якенька плюшева сто грамова за шістдесят чотири. І такого плану плюшева сімдесят сім гривень, також сто грамів. Пухнаста, синя, є така кислотно-жовта, ціна сімдесят сім гривень, також сто грамів, виробництво Туреччина. Алмазна мозаїка п'ятдесят дев'ять. Набір для вишивання хрестиком, ціна дев'ятнадцять гривень. Кольоровий декоративний дріт для рукоділля, ціна тридцять чотири гривні. дванадцять. Блискітки у баночці. Приїхала ось така цікава новинка, алмазна мозаїка п'ять де, ціна сорок дев'ять гривень. П'яльця пластикова кольорова для вишивання шістдесят дев'ять. Резинки для плетіння браслетів шістдесят дев'ять. Стрічка п'ятиметрова двадцять дві гривні. Резинка капелюшна восьмиметрова двадцять чотири. Резинка біжутерна чотирнадцять, десять метрів. Помпони для декорування чотирнадцять. Голки для шиття дев'ятнадцять гривень. Такий набір голок, ціна дев'ять. Упаковка двадцять штук. Ручка гелева з підсвіткою двадцять дев'ять. Така цікава зі штампом двадцять дев'ять гривень. Ручка автоматична градієнт двадцять дві гривні. Ножиці канцелярські, лапка сімдесят сім. Маркери двосторонні сто сорок дев'ять, дванадцять штук. Упаковка ручок пиши стирай сорок чотири п'ять штук. Дуже класна новинка. Блокнот формату а чотири сто двадцять дев'ять плюс затискач сорок аркушів. Роман Мости округу Медісон. Для поціновувачів. Цікаво, що цю книжку написали за одинадцять днів і читають її уже понад чверть століття. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Книга «Відьомський рай», том третій. Вона запечатана, не можу вам всередині показати, ціна двісті двадцять дев'ять гривень.
Дитяча розмальовка у далеких країнах дев'ятнадцять. Казки корисні, усе, що важливо знати дітям. Цікава ілюстрована книга, ціна двісті сімдесят дев'ять. Навчальна гра для дітей «Вивчаємо час» тридцять чотири. Книжка з віконцями «Моє тіло». Навчальна книга для дітей. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. З цієї серії ще також є книги «Машинки на фермі», «Чомусики», «Улюблені тварини у лісі», Тренажер силовий для м'язів з лічильником, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. М'який м'яч з пищалкою сто шістдесят дев'ять. Фітнес-тренер універсальний сто дев'яносто дев'ять. М'яч для фітнесу надувний чотириста сорок дев'ять. двісті сімдесят дев'ять така гиря для тренувань двохкілограмова. Набір гантелей двісті сорок дев'ять півкілограмові. Стрічка для фітнесу п'ятдесят п'ять. Новинка іграшка м'яка сто шістдесят дев'ять. Саламандра. Песик на батарейках сто дев'яносто дев'ять. По дев'яносто дев'ять лампадка скляна рельєфна з декором. Календар неймовірних передбачень двісті сімдесят дев'ять. Абажур декоративний підвісний для лампи. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Новорічний декор двадцять дев'ять. вісімдесят вісім гривень пластикова ніжка-підставка для ялинки. Неоновий обруч вушка тридцять чотири гривні. Штора для фотозони з фольги сорок чотири. Свічки для торта тоненькі різнокольорові двадцять дві гривні шість штук, шістдесят чотири свічки феєрверки. Круглий килимок для комп'ютерної миші, ціна тридцять дев'ять. Набір для очищення екранів гель та серветки сто шістдесят дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять миша комп'ютерна дротова.
Набір для очищення та догляду за технікою сто шістдесят дев'ять. Серветки вологі делікатно очищають дисплей, ціна сто шістдесят дев'ять гривень сто штук. сто вісімдесят дев'ять засіб для очищення техніки під тиском. Портативна ретро-колонка тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістнадцятиватна. Рік гарантії, кнопки виконані у ретро-стилі, бездротовий мікрофон, сучасний дизайн у поєднанні з ретро-стилем. Провід мережевий десятиметровий дев'яносто дев'ять, акція діє до двадцять дев'ятого грудня. шістдесят дев'ять кабель-подовжувач. Свічки чайні шість штук двадцять дев'ять. Ліхтарик на голову. На батарейках ціна сто сорок дев'ять. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтарик ручний на батарейках. Такі маленькі ліхтарики на кнопці, також на батарейках, два кольори. Ціна дев'яносто дев'ять. Акумуляторний на голову сто сімдесят дев'ять, чотири режими. В комплекті ю ес бі кабель. Шорти, ціна всього двадцять дев'ять гривень. чотири гривні скатертина поліетиленова одноразова. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дякую за огляд.